Вітаю вас! Я Алла Надточій, і сьогодні ми покажемо, як живе Боратинська громада. В Боратині є чудовий навчальний заклад, це Боратинський ліцей. Сьогодні ми познайомимося з керівником, а також з людьми, які тут працюють. Пішли. Розкажіть трішки про ваш ліцей.
Наш ліцей, саме приміщення школи, побудоване в дев'яносто сьомому році, але три роки назад було оновлення, оновлення, відповідно, були виконані ремонтні роботи в коридорах, ви бачите, які вони зараз світлі, гарні. Перекритий дах був і утеплення відбулося.
Чи у вас є укриття, чи ваша школа ну, розпочне повністю навчальний процес, звичайний, так як і раніше, чи ні?
Ні, звичайно, в нас формат навчання буде незвичайний, в нас буде змішана форма навчання, ми будемо частково залучати дітей в очному режимі і в режимі офлайн, онлайн, перепрошую. Підвального примі... укриття як такого в нас не було.
Угу.
У нас лише, лише було підвальне приміщення, яке ми облаштовуємо під найпростіше укриття.
Хочу вже спитати як педагога, мабуть, так? Скажіть, будь ласка, от це покоління цих дітей, от вони будуть іншими, от їхнє відношення до от таких подій, до території своєї, до історії, от воно зміниться чи ні? Чи все ж таки?
Безумовно, діти вже інші. І те, що кажуть, десь дітей треба ховати від реалій, це, це неможливо просто зробити. Діти ж зараз живуть в інформаційному світі, вони ще більше можуть дізнатися, ніж дорослі, бо вони мають на це трошки більше часу і доступу, і можливостей, і вони більш розвинені, на мою думку. Ми, як батьки, педагоги, як дорослі люди, маємо зробити все можливе, щоб вони мали можливість розвивати свої таланти, розвивати свої здібності і жити в мирній і незалежній країні.
Тобто це буде більш свідоме суспільство, ніж формуватися, ніж є зараз.
Так, однозначно.
Ми знаємо, що ви дуже багато волонтерили і займалися саме от плетінням сіток. От як у вас це все до цього прийшло? І чи це була ініціатива, ну, самих вчителів, дітей, керівництва? От як це все от у вас зорганізувалося?
В перші дні війни ми хотіли долучитися до будь-якої роботи, аби бути корисними, тому що, по суті, ми навчання проводили дистанційно, і заклад не використовувався, безпосередньо учні не перебували на території закладу.
Угу.
Ініціатива щодо плетіння сіток була не наша, просто жителі громади, волонтери Організували це плетіння сіток в себе в приватній своїй будівлі. Їм не вистачало місця. Це було в неділю, якщо я не помиляюся, в перші дні війни. І вони до мене зателефонували прямо в неділю, в другій половині дня і кажуть: Світлана Віталіївна, чи можна перейти в спортивний зал вашої школи, тому що дуже багато людей прийшло і ми просто не поміщаємося. І ми прямо за годину організувались, переїхали в спортивний зал. Він був відчинений, дуже зібралося в перший день багато людей. Були ми не пристосовані ні до чого, але ж ті самі організатори, вони зробили станки, привезли матеріали, і вже в нас на другий, третій день було просто таке масштабне виробництво сіток, і не просто таке якесь аматорське чи як, а на професійному рівні. Ось, і
Ну, ми бачили, що ви якби використовували спеціальну якби, тканину, так, яка не горить.
тканину, обладнання, так. Звичайно, вчителі ходили, допомагали кожен день. Ми просто давали клич в нашу групу, що потрібно на передову стільки-то, стільки-то сіток зробити, виходили і кожен день працювали. Але це не тільки педагогічний колектив був, це і технічний персонал, долучалися до нас і культура, і взагалі мешканці громади. Перші дні в нас було по п'ятдесят-шістдесят людей, і то таким конвеєром, просто зранку до вечора.
Такий мурашник, так, був, який працював.
Так, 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 так. І зараз, сьогодні в нас теж на десяту годину заплановано плетіння сіток.
У нас є Тетяна і Руслан Лопушани. Це вони організували, це буквально було на другий день військового вторгнення. Ми починали в них вдома, це вони зробили оці рамки, починали ми з пластикових таких сіток, того, що не було. А потім <clears throat> у нас було дуже багато, почало долучатися людей, і ми вже домовилися, вийшли на це приміщення. І вже ми дійшли до технології своєї, до того, що оці сітки роблять десь в Харківській області. На початку було дуже важко їх отримати, тому що там, ну ви самі знаєте, яка там ситуація. От ми замовляємо там, замовляємо за два-три тижні наперед, і кожних два-три тижні це замовлення поновлюємо, тому що дуже їх довго чекати, на них великий попит, тому що вся Україна старається щось там плести, і кікімори, і сітки. І так само тканина. На початку ми починали з того, що зносили те, що є вдома, потім ну, десь купляли тканину цілими рулонами нову.
Угу.
От, а зараз ми вийшли на те, що ми купляємо ось цю агротканину, так само ми її замовляємо, так само чергу через чергу, через чергу постійно ми вийшли на ці кольори.
Це все треба закупляти. От ви все-таки як благодійний десь фонд маєте, яким чином ви залучаєте кошти, якби, щоб його...
Зараз процес значно налагодився.
Так.
Є структури, які нам допомагають, і люди. Нам дуже допомагає сільська рада, особі Яручика. От по тканинці останній рахуночок був такий там двадцять з копійками, це чотири рулона, все оплатили. У нас є благодійний фонд «Гоновий Боратин».
Угу.
Вони це все доставочку нам оплатили і привезли ту тканинку нам сюди. І от таким чином є в нас Мазуркевич Ольга, і там вона є підприємство, вони час від часу допомагають фінансово. Ну, це можна, насправді це можна годину розказати, що взяти від початку, то до участі бралися всі. І Катерина тому, в тому числі фінансово докладається, і більчики у нас є такі, і карабани, ну всі, як кажуть, світу по ниточці, і маємо результат.
Всі потроху. Зараз ми поговоримо з активістами Боратинської громади. Ходімо. Як вам вдається все все отримати і чим саме ви займаєтесь?
Все блистить, все в порядку, все покрашено. Діло в тому, що благодаря голові сільської ради, який любить спорт, оце все і ми маємо.
Він любить все.
Да, да, <laughs> да, да, да.
Він любить людей, він любить громаду, і це саме головне.
Ну, отак ми і побудували спорткомплекс маємо, ще один стадіон маємо. Маємо спортсменів, маємо футбольні команди, маємо по легкій атлетики, біатлон, волейбол, баскетбол, біг, байдарки, веслуванням займаються. Ми проводили тут турнір з футболу благодійний, велоспорт у нас був, був автозабіг, теж в З С У гроші збирали.
А чиї це були ініціативи? От все ж таки, ми теж читали про ваші велопробіги.
Ну як? Керівництво, керівництво.
Разом з культурою, так ви об'єднали?
І голови сільської ради, і відділ культури.
У нас відділ культури, власне, містить спорт, напрямок спорту, це є методист у нас у відділі культури по спорту.
Ми, ми самі все рішили. Да.
Це Володимир, він активний у нас такий теж людина, яка займається і біатлоном на базі школи, але разом з тим людина, яка започаткувала в нашій громаді велопробіг, який вже вкотре і цьогоріч п'ятий рік поспіль все ж таки змогли любителі вело, велоспорту так, здійснити по громаді, по двадцяти чотирьох населених пунктах. Це саме завдячуючи цій людині. Ось, тому, власне, якби відділ культури, він формує, формує в собі е, таку систему, що в нас є і бібліотеки, і е, будинки культури, і спортивні, спортивний напрямок, і мистецька школа теж е, функціонує на базі відділу культури. Тому, власне, отак Володимир Степанович каже, що воно так все взаємно пов'язано і дійсно ініціативи, власне, задуми, вони десь підтримуються ініціатив, з ініціативи людей, спеціалістів, так, тренерів, небайдужих людей, активних людей.
Спеціалістів, тренерів.
Відповідно, ми до, до, теж додаємо якоїсь своєї, так, родзинки або якогось такого коригування. І ось так воно в нас набуває такого вже завершального, гарного, об'єднавчого, патріотичного напрямку.
Наш пробіг вже був п'ятий організований.
Е, Цікавий нашими рельєфами, нашими ландшафтами, нашими краєвидами. Тобто маршрут пролягав як по асфальтованих дорогах, так і по ґрунтових дорогах, які були як і важкі підйоми, так і досить швидкі спуски. Але нам додавали зусилля, нам мотивації фан-зони, які нас періодично зустрічали в багатьох наших населених пунктах. Це діти з нашою символікою, які з закличками різними вітали всіх учасників нашого велопробігу. Так само всі дорослі, які нас там частували печивом, чаєм, бутербродами. Тобто нам не було скучно, всім було весело. Кожен раз по такій зупинці заряджалися енергією і мали сили рухатися далі.
Як багато вдалося вам зібрати коштів
Понад двадцять дві тисячі саме в той день, але було дуже приємно, що люди чули про це і додавали уже в наступні дні, що ми хочемо долучитися так, так.
на рахунки, так?
До власне цього благодійного марафону, до цієї благодійної акції. До Дня Незалежності зробили такий сплав на байдарках з тиром повз наші населені пункти. Тобто в нас таке було поєднання, знаєте, велопробігу, автопробігу, повітря, вода, всі стихії ми так трішечки об'єднали, знаєте, в єдине ціле. І потім я ще знаю, що Микола Юрійович ще заплав робили вчителі.
З педагогами ліцею місцевого.
Так, так, це, власне, от була ініціатива Миколи Юрійовича, і дуже приємно, що
І, і нещодавно ми зробили сплав, ще залучили переселенців, які проживають на території нашої громади, спільно з нашими учасниками зробили одноденний сплав.
Угу.
Вони дуже були задоволені, вражені. Говорили, запрошуйте ще нас на такі заходи. А сльози були на очах, як вони, ну, під, підсумки підводили.
Вони по-іншому сприймають, мабуть, Західну Україну взагалі, так, після цього?
Зовсім да, в них, вони розповідали про свої там ситуації, яка там склалася, бо переписуються зі своїми колегами там з Бахмута чи з Краматорська. Ну, але вони сльози на очах стояли, як ми їм зробили той пікнік в кінці, вони все кажуть, ну молодці, ми дуже раді, що ми відчули то, тому, ну, якусь чуть-чуть доброти, да, вони як заспівали гарну пісню «Калина наша», та ви що, ну так приємно чути.
Атмосферу доброти, да, сімейного такого затишку. Як ніби вони вдома.
ми знали, що у нас є надзвичайно багато людей, тому що у фейсбуках, у різних дописах люди виставляють свої е, такі розповіді душі, це поезія. І ми вирішили все-таки запропонувати цим людям записати такі невеличкі відеокліпи, аби інші люди могли зрозуміти, що на душі. На душі одне й те саме, але виливається різними, як, різними словами, так, різними фразами.
Різними словами, різними.
Тому цей проєкт зібрав у нас по факту шістнадцять віршів, поезій, два таких ми зробили музичних кліпа, і я думаю, що продовження слідує цьому. Воно ще не завершення, тому що ми хотіли ще видати таку невеличку збірочку, саме дві тисячі двадцять другий рік.
рік, який він є для нас. Це історія наша, це вже якби маємо закарбувати це і передати на наступні покоління.
Як ми це проживали покоління?
Приємно, що є дійсно люди, які поруч і завжди відгукуються на різні задуми.
Розкажіть трішки, оце е, написано війною. Як воно виникло і от яка ваша роль, участь в цьому проєкті?
Е, ну, в проєкті підготовки до Дня Незалежності, враховуючи те, що кожна територія мала щось представити, і був такий, знаєте, створений, я рахую, унікальний проєкт, проєкт написаний війною, і мені запропонували в ньому е, участь, наша за бібліотекою. Ну, я спочатку не дуже погоджувалася, я взагалі, знаєте, не пишу вірші так, щоб на загал, я їх пишу, інколи вони приходять від душі для себе. Читаю тільки, я люблю взагалі поезію читати вголос, читаю своїм рідним. Ну і оце за бібліотекою попросила, щоб я начитала цей вірш. Я начитала його на телефон, і отак вийшло, що я стала учасником уже цього проєкту «Написані війною». Мої слова оці написано, це просто життя, це життя вкладені в оті слова. На сьогоднішній день в мене дійсно син воює, я є солдатська мати, чекаю свого сина, так і багато інших солдатських матерів. І тому, мабуть, ці написані слова є від усіх солдатських матерів.
Дуже дякую вам, терпіння до цього. А зможете прочитати це?
<clears throat> Синочку, прокинься, в державі біда. Кордон перейшла московська орда, і вражі ракети в міста полетіли. Матусю, рідненька, не час сумувати, сина в дорогу збирай. Піду з побратимами я воювати за щастя, за волю, за наш рідний край. І встали до бою сини України, і матір столицю грудьми захистили, і битва ця права, тяжка і кривава за нашу Вкраїну, за кожну дитину, за сльози і біль, за спалену хату є вам, рідненькі, за що воювати. Воює син, чекає мати.
Дуже дякую. В Боратині функціонує реабілітаційний комплекс «Агапе». Ходімо, дізнаємося більше.
Ми вже працюємо шість років, але до того ми працювали від церкви Фіміам, і вже шістнадцять років, як ми працюємо з людьми з інвалідністю. Заснував даний центр, заснувала одна сім'я, Сергій і Наталя Больчуки, які вже двадцять один рік як травмувалися і пройшовши багато важкого шляху після травми, вони зрозуміли, що потрібно центр, де надається якісна реабілітація і зразу після травми. Вони утворили маленький кабінет, потім це збільшилося, і їздячи за кордоном, вони побачили, що подібний центр на державному рівні, але спочатку заснувала невелика сім'я їх якби за кордоном, яка жила цим. І ось ми побудували цей центр, і тут проживають люди стаціонарно на період реабілітації, це може бути від двох до чотирьох тижнів. І основний нас напрямок – це опорно-руховий апарат. Це травми спинного мозку, після інсульту, черепно-мозгова травма, аневризми, ну і в цьому напрямку.
І хочеться все ж таки запитати, після двадцять четвертого лютого розпочалися повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми знаємо, що у вас є, побачили, що у вас є евакуація, бус, де це написано. Що ви робили, як ви це робили і як ви співпрацювали взагалі з іншими містами?
Коли почалася війна, насправді, ну, не знала спочатку, що робити, як, і е, коли нашим засновникам організації е, перетелефонувала за кордону і сказала, от ми хочемо допомогти вам евакуюватися. А наші засновники Сергій і Наталка, Наталка на візку, по груди паралізована, тобто питання, що буде, коли будуть бомбардувати там будинок, куди втікати, що робити, було величезне. І тоді вони сказали, ну ми самі не можемо поїхати. Ми, у нас є група. І спочатку запитали, яка група, наскільки велика? Ну, можливо, десять людей, а потім виявилося п'ятнадцять, а потім в результаті кінцевому у нас перша група складалася з тридцяти п'яти людей, з яких одинадцять було на важких, ну, таких важких на візках, і плюс четверо людей з такою легшою інвалідністю і члени їхньої родини. І ми тоді не знали, що ось такий процес, він так зав'яжеться і, і ну, таким потужним стане. Але далі почали звертатися інші люди, тому що ми співпрацювали з різними організаціями, почали е, телефонувати люди, почали просити, що потрібна допомога і звідусіль, і з Київщини, і з Харківщини, і з Півдня. Ну, тобто в нас було дуже багато. І е, ми працювали з одного боку тут в Україні з організаціями, з церквами, з іншого боку е, з нашими партнерами. Це і Польща, і Румунія, і Німеччина, і Швейцарія, і Нідерланди. І слава Богу, що Господь так склав просто по-дивному, ну, всі контакти. І, ну, до цього часу ми евакуювали десять великих груп. Але, крім того, ми співпрацювали зі ще однією організацією, яка називається Safe House, і ми привозили суто людей такими меншими групами в Хелм, а далі вони, ну, якби розподіляли відповідно до інвалідності, куди краще їх відправити, там, чи в Швейцарію, чи в Німеччину. І е, Ми вже не рахували насправді. Тобто ми говоримо десь шістсот людей, але, але насправді то набагато більше, бо ми ну, менше груп просто не рахували.
Внутрішньо переміщені особи, ті, що втікали, вони у вас десь розміщалися, чи це не вас був цей центр?
Так, коли стало питання, що потрібно було людям або транзитом переночувати, або на довший період часу, то ми приймали всіх, хто до нас звертався. Один раз я лише відмовила, тому що не було куди. В нас вже перебувало сімдесят людей, ночувало. В нас ліжкомісць на, до війни було двадцять вісім. Коли трапилась війна, ми могли прийняти і сімдесят людей. Ми повністю реабілітаційний зал переобладнали на зал для відпочинку. Ми поставили ліжка, кушетки, матраси, і люди до нас приїжджали. Вони були на ніч, на дві ночі, на три, а деякі були місяць і більше. І зараз на даний час в нас є вже люди, жінка з Донецької області, яка буде і зимувати, і приїжджає знову. Я тобто розумію, що зараз ми готуємося до зими, і я готую кімнати, де б люди могли зимувати, саме люди на візках, які не можуть пересуватися. Хто ходить, ми не приймаємо. Чому? Тому що людина може дати собі раду. На візках – ні.
Ви вже про Боратин знаєте набагато більше, тому йдемо до голови. Ви, ну, знаходите оці цікаві проекти, де об'єднуєте громад, де громади між собою, де показуєте, і як вони живуть, і це і культурні у вас проекти, і автопробіг цей, що був, і велопробіг, який вони розказували про те, що вони їздили різними дорогами, і по бездоріжжю, як то кажуть, але ви кругом зустрічали, кругом чекали, і це дуже важливо, мабуть, таке для об'єднання громади, щоб вони відчували себе одним, як то кажуть, комплексом, щоб не були ніби, що ми десь там далеко, як ніби пальці, да, на руці, та дуже далеко, до нього не дотягнешся. От, це дуже добре, дуже так приємно. Але ж все ж таки хочеться ще проговорити з вами, ну, як вам перше це вдається такі ідеї, так, знаходити, через те, що це ж не так просто так от проснувся і, і прийшла ця ідея. Все ж таки, от як вам наход-, ну, ці ідеї знайти, от, звідки ви їх черпаєте? Отак?
Ну, я б не сказав, що це від мене, це, напевно, від наших жителів.
Всі казали, що від вас.
Ні, ні, це від жителів нашої громади, тому що є дуже багато активних людей, які хочуть себе проявити, і саме головне дати їм можливість ці речі, ці речі зробити. І дійсно такі заходи, вони об'єднують людей, тому що наша Боратинська громада вже проходить два таких етапи. Перший був об'єднання, це коли ми об'єдналися три сільські ради в одну єдину, і теж пройшли цей етап і бачили, як непросто було об'єднати людей навколо якихось спільних ідей. Це потрібно було знайти саме ту золоту серединку, щоб люди зрозуміли, повірили, що вони дійсно одна громада, і не тільки там фінансове розподілення коштів, але, напевно, і реалізація певних заходів, культурних, спортивних та й будь-яких. І я так думаю, що цей етап ми пройшли вдало.
І вже проходимо другий етап, коли дійсно велика об'єднана громада, абсолютно інші підходи. Ну, напевно, для нас це теж є трошки серйозні виклики, тому що громада є надзвичайно великою і багато питань на сьогоднішній день стоїть, які ми не можемо вирішити, тому що є той самий військовий час, і ми прекрасно розуміємо, на що сьогодні спрямовуються фінанси, які сьогодні стоять виклики перед громадою, перед жителями. Але я думаю, що наші люди теж з розумінням до цих речей відносяться на сьогоднішній день, тому що вони активно включилися і на допомогу Збройним силам, і на реалізацію тих благодійних заходів, які проходять на території нашої громади, і збираються кошти, і є просто підтримка один других. То я думаю, що пройде трошки часу, і дійсно ця громада буде об'єднана, дійсно буде об'єднана.
Як одне ціле.
Єдине ціле, я, ми бачимо, як це зробити. Я думаю, що люди теж розуміють, можливо, є на сьогодні певні моменти, вони, звичайно, що є, але я думаю, що ми їх будемо спільно вирішувати. Оці заходи, про які ви говорили, це теж їх можна було і не проводити по великому рахунку, і, і теж списати на військовий час, сказати, от так воно є. Але я вдячний тим людям, які взяли активну участь, тому що фактично з кожного села було, були учасники нашого цього онлайн-фестивалю. І дуже приємно, що навіть для себе побачив таланти, які розкриваються в наших жителів. Думаю, що з такими людьми дійсно наша громада має серйозний потенціал і хороше майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чи у вас тут якісь є проблеми? Як ви будете виходити з ситуації, як ви, з яким ви підходите ресурсом все ж таки до опалювального сезону?
Ну, це дуже важливе питання ви поставили, тому що дійсно була проблема, але до цієї проблеми ми не сьогодні повертаємося, а до цієї проблеми ми ще повернулися, коли закінчився попередній опалювальний сезон і стояло завдання, тобто на сьогодні придбати паливо не до кінця цього бюджетного року, а до кінця всього опалювального сезону. Це питання вже вирішено в Боратинській громаді на дев'яносто відсотків. п'ятого-сьомого серпня завершуються останні процедурні моменти. І я думаю, що на середину вересня місяця у нас всі заклади на сто відсотків будуть готові до завершення, до пройти повністю весь опалювальний сезон. І хочу сказати, що це і керівники на своєму місці спрацювали, тому що кожен заклад освіти, в першу чергу, кого, кого сьогодні це стосується, вони є розпорядники коштів, кожен директор школи.
Угу.
Він сам прекрасно бачить, що його чекає, як спрацювати, як використати свої кошти. Ну і в той же час треба віддати належне депутатам нашої сільської ради, тому що це теж єдиний моноліт, який працює. Немає в нас ні опозиції, ні це, а дійсно одна команда, яка працює, ми прекрасно бачимо ті проблеми, які є на сьогодні, і спільно їх стараємося вирішувати одночасно. То я думаю, що принаймні, де є твердопаливні котельні, ми справимося, але ми теж розуміємо, що ситуація може по-різному скластися і готуємося до різних моментів, що може сьогодні нам.
Скажіть, будь ласка, про бізнес. От як у вас працює бізнес і чи є у вас взагалі бізнес, який переїхав з окупованих, деокупованих територій, де обстрілюється Як ви з цим справилися? Чи він працює і надалі? От з цієї точки зору.
Ну, бізнес на території нашої громади розвивається. Це дуже приємно, якщо ви бачите, що і нові підприємства мають відкриватися, і нові супермаркети, і так далі. Тобто громада теж націлена на те, що бізнес заходив на нашу територію, тому що це не тільки податки, але це і нові робочі місця, і люди будуть мати шанс де себе реалізувати. Другий момент, то саме про те, що ви говорили, це переїзд зі Сходу, з півдня держави в нашу область. Ну, на превеликий жаль, до нас ніхто не приїхав, хоча певні пропозиції були. Ми в цьому плані працюємо. Ми, Боратинська громада подала свої пропозиції, що ми готові прийняти, що розмістити на сьогоднішній день, але будемо чекати тих інвесторів, яких зацікавить наша громада. Ми відкриті, прозорі і завжди будемо раді будь-якому бізнесу, який зайде. Чи це великий, чи це середній, чи це маленький. Ми кожному готові запропонувати розміститися в нашій громаді. Так само ми і пропонували нашим тимчасово переміщеним особам, якщо є бажання, ми теж готові до співпраці саме в нашій громаді.
Ми підготовили декілька пакунків для внутрішньопереміщених осіб, які живуть в Боратинській громаді. Ходімо. Ми вам даємо там різне харчування дитяче, номер троєчка, і вам п'ятерочка, так, памперси? Все, це все вам. Привезли вам оцю всю допомогу. Не знаю, як вам везти туди. Там ще коробки. А тут по коробці кожній дитині, там на сім'ю ми там і харчування ще різне, там печиво дитяче різноманітне, гігієни трішки для мам, так що. Дивися, то ти? Дивись, геть на тебе похожий, ні? То ти? <laughs> Ні? Не ти? Сьогодні ви дізналися більше про життя Боратинської громади. З вами була Алла Надточій на Конкурент ТІВІ.